Герої серед нас, і ви у цьому точно переконалися під час війни, не лише повномасштабної. Вони захищають, лікують, рятують і волонтерять. Вони щодня творять нову Україну, вільну, незалежну, а головне – сміливу. Роздивіться довкола, бо герої тепер – це ваші батьки, друзі, близькі.
Мій тато – це мій герой, тому що він пішов на війну
За що він воює?
за нашу Україну.
Угу. А з ким він е, бореться і коли він повернеться додому?
Коли закінчиться війна,
А що треба, щоб закінчилась війна?
перемогти Росію.
У нас один ворог і тисячі героїв. Вони століттями стають до боротьби проти московитів. Від лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, гайдамаків, січових стрільців, вояків У Ен Ер і УПА. І врешті до захисників та захисниць України у лавах Збройних сил, Нацгвардії, Ем Ве Ес і сил спецоперацій. Їх усіх об'єднує жага бути вільними українцями.
Захищають нашу Україну.
А де ти їх могла бачити?
На війні.
З ким вони там б'ються, що вони там роблять?
Вони, вони захищають нашу батьківщину і вони б'ються з москалями.
Які е, якості мають бути в героя?
Герой має бути відважний і відчайдушний. В нього, і в нього має бути е, щире серце.
Щирі серця і відвага – це зараз чи не про кожного українця, бо бути героєм – це в першу чергу любити і допомагати.
Лікарі допомагають воїнам тим, тим, що треба, там вони поранені, лікарі допомагають. А пожежники, коли е, кидають ракети, пожежники то все тушать.
У мене герої пожежники, е, лікарі і наші герої. Е, наші, наші герої, вони нас захищають, вони борються з, ну, з, ну, з москалями, вони, моска, а москалі хочуть нас, ну, щоб, ми, ну, щоб нас не було.
А герої що для цього роблять?
А герої нас захищають.
Щодня ми бачимо відвагу героїв по телевізору. З рідними спілкуємося телефоном. З кимось зв'язку немає, а хтось героїчно чекає обміну з російського полону. А ми усіх чекаємо вдома. День героїв – це горде і одночасно сумне свято. Наші мужні воїни щодня віддають своє життя заради життя інших та майбутнього народу. І про них теж пам'ятаємо і пам'ятатимемо вічно.
До мене герой да Вінчі. Він, він бився з москалями. І, і він помер на війні. І, ді, і діти йшли на дорогу слід, слідкувати, якого везли.
Дякуємо вам, наші герої, за Україну, за дитинство і за незалежність.